Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні у мій весняний сад. З вами знову Наталія у своєму трояндовому саду. Дорогі друзі, у нас стоїть справжня весна в Київській області. І кожного дня температура піднімається майже до 20 градусів. Ну, 17, 18, 19, 21 було. Таким чином, весна у повному розпалі. Хоча обіцяють нам зниження температури, що нас не радує, <laughs> звичайно, садівників. Ми вже всі хочемо тепла, ми всі хочемо сонця, хочемо цвітіння наших довгожданих квітів. І от сьогодні я зроблю коротеньке відео, покажу вам, як квітують мої крокуси. Вони тільки починають квітувати, хоча оці жовті, вони вже квітують, тиждень вже є, як квітують. І от такі от вони у мене любчики, сонячні промінчики. Такі красунчики. І отак от цілий рядочок. Ну, а серед них трапляються такі от молочні, білі, ніжні, гарні. Недавно посадила. Це їм рік, як вони ростуть на цьому місці. І подекуди є гіацинти. Ну, ось, наприклад, носика показав. В минулому році він не цвів, в цьому році має зацвісти. Тут повинен ще один зійти. Але не факт, що зійде, адже хрущі ніхто не відміняв, і вони продовжують робити шкоду. Ну, ось тут теж декілька пролізло, і он ще носик якийсь з'явився. Ну, будемо бачити. Жовті крокуси в цьому місці. Ось так воно все виглядає. А тут починає прокидатися і розквітати чемерник чи морозник. Ось, бачите, радує мене за такою квіточкою, яка ще поки не розцвіла повністю. Але поряд, бачите, ще є пуп'янки, вон там пуп'янки. Будемо бачити далі, як він буде квітувати. Ну, дуже поволі, дуже поволі, дуже поволі розпускається. От температура йому, не знаю, мабуть, не підходила. І ось маленька дітка від цього ж чемерника. У минулому році там квітка була, одна чи дві. І от вони дали поросль таку.
Отак у мене в цьому куточку саду. Ну, а з цієї сторони <clears throat> повитикалися тюльпани. Тут ряд білих тюльпанів і ряд червоних тюльпанів. За ними, як бачите, нарциси. Ну і піднімають вуха свої бадани. От такі вони вухасті, от такі вони красунчики. Як був мороз, ці всі вуха лежали, всі лежали на землі, я думала, вже й не встануть, але нічого, ось потепліло, вони всі вушка підняли. Півонія починає протикати перші пуп'яночки свої. От так от в садочку сьогодні у мене. І ліра, звичайно, як же? Ліра обов'язково. <clears throat> Імпровізований ставочок теж прокидається. І аїр потрошку зеленіть починає. Ну, а тут примула жовта у мене. Тут іще є і сон трава, але поки що вона не почала ще рости. Ось тут вона десь у мене сон трава. Надіюсь, що вона з'явиться. Пройдемо далі, подивимося садочок. От у цьому місці іще до кінця не прибрано. Ще обрізка відбувалась недавно, ще не встигли ми перенести. Можливо, сьогодні закінчу з цим. І я посадила в цьому місці підсніжники. Ось так вони у мене тут потрошку квітують. Маленькі підсніжнички, первоцвітики. Таким рядочком посадила, ну, але це їхнє перше цвітіння на цьому місці. Також тут у мене є нові крокуси, які ще ось тільки повитикалися, ну вони ще не квітують. Про їхнє квітування буде пізніше. Давайте пройдемо, подивимося, що далі в садочку. В садочку рання весна.
Обрізані троянди стоять. Деякі з них іще треба поправити, бо після великих морозів, які в нас були весною, <clears throat> деякі гілки треба забрати. Але це не тут. Ну і ось біля цього входу інші крокуси. От такі от насичені фіолетові крокуси. А тут у нас в тіньку вони такою групочкою, і бджоли біля них гудуть, літають. Смачно бджолам пахне. Квітують перші квіти, радість для пчілок. Скоро буде квітувати іще одна моя рослина, яка росте недавно у мене. Ну, поряд із азаліями рододендрон виглядає він такий більш великий, насичений, краще виглядає. Бо азалії були пересаджені. І вони ще поки так скромненько листочки свої розпускають. Але мене радує те, що вони живі після пересадки, що все-таки почали рости. Ліра, як завжди, каїця моя. О, хто любить у нас зніматися крупним планом, да? Марточка, Греточка, вірніше. Ну і далі в садку, далі в дворі. <clears throat> Первоцвіти наші підсніжники. Отакою от білою групкою. Тріпочуться на сонечку, на вітрику. Понахиляли голівки свої і радують весною, бо тільки весною цвітуть такі ніжні квіти. Ще до кінця прибирання в саду не закінчено. Вибачайте за той безлад, який ще не прибраний. Я буквально тільки що прийшла з роботи, уже 1:30, і я от вирішила зняти, бо потім буду жалкувати, що не зніму оцю красу, яка почала квітувати в саду. А ці красуні крокуси.
А тут починають сортові, великі, двохколірні протикатися, ну ще їх не видно повністю. З землі тільки вилазять, і тут теж. Тож, дорогі друзі, роботи дуже багато. Далі буду закінчувати своє коротке відео. Не знаю, <laughs> з чого починати, але треба щось починати свою роботу. Ось, бачите, гортензія після зимівки. Зразу вам покажу, як вона зв'язана у мене, бо мене питали, як я її там упаковую. Ну, ось ви бачите, от вона в такому зв'язаному вигляді. <clears throat> Я зняла з неї укриття, бо на дворі плюс 18, 17, 21, 20, 19, отака температура, вночі 6, 7, 4. І я дуже боялася, що вона почне розпускатися. Ось бачите, вже, наприклад, в цьому місці вже ось такі зелені пуп'янки. Це таке не годиться через те, що ще всього буде. Ще сьогодні тільки 14 березня, ще може бути і приморозки, що хочеш, і сніг, тому не треба, щоб ці пуп'янки форсували события ці всі. Треба, щоб вони сиділи там іще собі десь глибоко на стеблі, тому я розкрила, щоб не створювався там такий собі парниковий ефект під цим укриттям. І у мене вона стоїть розкрита зараз, гортензія. Ну, я так завжди роблю кожної весни. Ну, а зараз, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви завітали до мене, гуляли зі мною по моєму садочку. День уже <laughs> перейшов за другу половину, тому треба щось робити, що встигну сьогодні. Всім бажаю мирного неба над головою. Будьте здорові! Не забудьте поставити уподобайку. І до нових зустрічей у нашому квітучому садочку.